Леонід Звеняцький і його дружина одночасно оформлювали закордонні паспорти в обласній міграційній службі. Подружжя спершу заплатило по квитанціям, а вже вдома Леонід Семенович побачив, що крім обов'язкових платежів їм обом нарахували по 135 гривень зверху. Чоловік недовго думав і подзвонив на всеукраїнську гарячу лінію міграційної служби.
И когда я сказал, что с меня взяли намного больше, там сказали, могли взять и благодійний внесок, и так далее.
Такі пояснення лише розпалили чоловіку цікавість. Він дзвонив за роз'ясненнями до міграційної служби області. Каже, з ним говорила начальниця служби, яка нібито обіцяла передзвонити. Але дзвінка так і не було. Після цього він звертався на гарячу лінію Кабміну і подав заяву в міліцію.
До мене, як до начальника управління, не було ніяких ні звернень, ні скарг, ні ми запросили пояснення, відібрали пояснення від наших працівників, що обслуговували даного громадянина. Ніяких скарг, ні запитань під час опрацювання документів і подачі не було.
Як виявилося, 135 гривень – це плата за послуги державного підприємства «Документ», яке працює тут же, при міграційній службі. Співробітники підприємства заповнюють замість клієнта необхідні бланки і записують його на конкретний час прийому за додаткову плату.
Жена заполняла за себя сама, а за меня, да, действительно заполняли. Вот. Но я не думаю, что 135 гривен – это сумма. Сейчас бы пенсионеры бы сбежались бы сюда и заполняли бы каллиграфическим почерком. Даже заполнение, что там, фамилию написать, я слепой, я бы тоже написал.
Ксенія Лук'янець каже, що всі ці послуги існують виключно для зручності клієнтів. І про те, що вони платні, людей попереджують наперед.
Працівники повністю надають консультацію і повністю роз'яснюють, що ви можете скористуватися нашими услугами працівників державного підприємства «Документ», але ми вам допомагаємо заповнити бланочки, але наша послуга платна. Но если эти услуги будут предоставляться в том же разрезе в наших возможностей, то это будет совдеп.
Троє опитаних нами людей вже сплатили за ці додаткові послуги ДП «Документ». І лише під час інтерв'ю вони дізналися, що могли добряче зекономити, заповнивши бланки самотужки.
За меня все заполнили. Вот я уже потом просто подошла к девушке, мне сказали, сколько это все стоит, я заплатила.
Вас перед этим предупредили, что это платная услуга?
Нет, не предупреждали.
Ну, сервис, как и везде в Украине, в принципе.
Подружжю Звеняцьких гроші за нав'язану, на їх думку, послугу таки повернули.
Це, можу сказати, не є визнанням помилки. Притримуємося тенденції, що клієнт і користувач, громадянин завжди прав. Тому Дані кошти були повернуті.
Пані Лук'янець 11 місяців очолює обласну міграційну службу і каже, що за цей час їй вдалося дуже багато. Будівлю відремонтували, збільшили кількість годин прийому, тут з'явилися нові місця для роботи, термінал для оплати і ще багато іншого. Тепер вона обіцяє навчити своїх підлеглих роз'яснювати людям наперед, за що вони платять, аби клієнти самі обирали, треба їм додаткові послуги чи ні.